І він через декілька днів, значить, дав нам команду робити фундамент і привозить пам'ятник. Ви побачите, там у нас, у нього там у Стрижівці сидів один рецидивіст, скульптор. Із вапняку виробив постамент Стуса. Ну, у вересні місяці, значить, відкриття. Встановили все відкриття. Приїжджає, значить, Дмитро Стус, мама Валентина Попелюх, там, Ніна Гнатюк,
Син, син.
Коцюбинська і багато-багато-багато інших приїжджають. І Валентина Попелюх глянула і каже, що вона не мені говорила, а Матвієнку каже. Щось він не зовсім похожий. І Матвієнко і бере на себе шефство, каже, що є в Києві Довгань, який за життя приїжджає і встановили, і він зберігається по сьогодні, цей пам'ятник. Правда, Матвієнко пару років, як був депутатом першого скликання, а потім він перед, перед цим не пройшов, каже, ми зробимо щось потовще, бо ніжка щось дуже тонесенька, ну, я з ним погодився. Але робить по сьогодні. Значить, тоді не пройшов, а тепер пройшов. Ну, ситуація, да, така, ви, ви знаєте, вам вас переконати не треба.
Передала мені цю біль, передала мені ці тривоги всі і так далі. Я зацікавилася. Потім мені сказали, що в шостому році вийшла книга з допомогою видання Ющенка сім'ї Полімпсест. І я заказала, з Києва мені привезли.
Андрій, даси ще їсти.
Вибране, Дмитро, син, вибирав саме, що не є найцінніше таке, що можна сказати, що ніхто, ну, багато хто не читав ще цих віршів. Навіть люди, які сиділи, політв'язні, сиділи з Василем Стусом, вони потім передавали вірші, не було, навіть ніде не надруковано, не написано. Ото вони вчили його вірші у тюрмах і потім передавали. Він все записав. Коли я перший раз взяла до рук цю книжку і почала читати, ви вірите, ну я не знаю, може не кожна ця людина так переживатиме, а для мене, мені здається, що не змінився час. Або якщо змінився, то дуже-дуже на трошки, і навіть не на краще, а може навіть і на хуже. Хто як це бачить. Я читала і плакала. Я плакала, переживала за кожне його слово, за кожне його, ну, це мордування. І я написала вірш. Може, він вам покажеться занадто такий простий, чи там як, але Те, що я пережила, я те їй написала. Слово вічне. Кружляє лист передчутті біди. Із збірки «Зимові дерева». Хотілось плакати, не плакати, ридати. І ридала я, неначе сильно бита. О, як же важко, друже, нам мовчати, яка важка чужа на плечах свита. Спинився час. Мені чомусь здалося, я поруч тебе. І, набравшись сили, іду шляхами ранішніми в росах, іду копати їм усім могили. Горіла лють. За що таке знущання? За що кативе серце зупинили? А в задумі ятріло лиш бажання сказати їм. Ви Стуса не убили. Він відродився в слові і у правді. Потоків ліри музи не спинити. Тепер ніхто не стане на заваді, ніхто не вкаже, як йому любити. Уже ніхто не скаже притиснути, заборонити, розігнать, убити. Кружляє лист, дає думкам відчути, що вмерти так потрібно світ любити. І він любив, любив свою країну, любив ту правду, що сягла за грати, та не злякався. Вірив в Україну, що згодом всі не зможуть більш мовчати. Кружляє лист і падає в долоні, розплела косу осінь рижоруса, до серця горну палімпсест, з полому думки і слово праця вічна Стуса. Такий ось вірш я написала. Дійсно, його історію.
У Стуса я прочитала. Ми втратили всяке право належати самі собі, самі собі. І от під враженням, я не знаю, чи це перебування тут, чи його віршів, я не знаю. Але я не знаю навіть. Бо в дві тисячі першому році в мене вийшла збірка, а це з тієї збірки, то я не знаю, в якому це році навіть. Не беріть слова його на осуд, серце в ньому болем клопотить. Скільки засудили болей, досить, хто вам право душу дав судити. Хто вас обирав, кати і судді, хто розподіл смертних дозволяв? Поклоняйтесь ви Христу чи Будді, тільки не чиніть страшних розправ. Годі суд вам вершити над словом, в кожнім віра з правдою своя. Хтось радіє дорогим оковам, хтось вечірній пісні солов'я, хтось щасливий в клітці золоченій, тільки б їжі вдосталь і завжди. Хтось бажає волі і прощення, вкусний хліб і ковток води. Не беріть слова мої на осуд, я життя своє несу у світ. Хай любов вас над буттям підносить, серцем вчіться слово розуміти.
Ви знаєте,
Якби довелося починати все спочатку та вибирати, я б я б вибрав те життя, яке прожив. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, «Камера одиночки». У цей же рік Стуса визнано лауреатом Міжнародного поетичного фестивалю, фестивалю Роттердаму. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році творчість Стуса висунута на здобуття Нобелівської премії, яку присуджують, яку присуджують двадцять четвертого жовтня кожного року, але тільки живим авторам. А Стус до цього часу не дожив. Карцер за карцером, карцер.
Що будуть якісь зміни, і до цих змін треба силу.
Да, а смотри на меня. Вот видно, поверни вот так.
Слухай, а це ж ми якось вас заїхали.
У меня нет имени, я ветер. У меня нет имени, я Кто-то скажет, умерла, не верь ты, не умру я, это просто ложь. Кто-то скажет, умерла, не верь ты, не умру я, это просто ложь. Не умру, я просто стану небом.